Шановні друзі, Херсонський національний технічний університет вітає вас з Новим роком. Добігає до кінця надважливий і надважкий рік. Він був насичений травматичними подіями, але ми стали сильнішими, ми стали згуртованими.
Новий рік – нова сторінка життя.
Так нехай на ній не буде порожнього місця, нехай вона буде заповнена безліччю яскравих фарб, подій і пригод.
Насолоджуйтесь кожною миттю вашого життя. Будьте з коханими.
Нехай в новому році вас супроводжує удача, успіх і достаток.
Оточуйте себе і своїх близьких теплом і турботою, зігрівайте їх своєю любов'ю.
А вони у відповідь зігріють вас.
Бажаємо, щоб все найгірше залишилося в минулому році.
Нехай попереду нас чекає тільки хороше.
Нехай вистачить сил і терпіння на весь рік.
Нехай здійснюються мрії.
Все погане у році старому лишити.
Все щасливе у серці навік зберегти.
Все жадане у році новому зустріти.
І головне – дійти до своєї мети.
Миру всім нам!
Любові, добробуту та тепла.
Будьте щасливі! З Новим роком!